Dubrovnik – це старе приморське місто в Хорватії, засноване у VII столітті. Міські мури та будинки старого міста датуються 14-18 століттям. З 1358 до 1918 року місто носило назву Рагуза і було столицею Дубровницької республіки. Латинська назва міста Рагуза походить від назви Адріатичного острова, на якому було засноване перше поселення біженців з Епідавра. Навпроти острівної Рагузи на материку, біля підніжжя гори Срдж, у тому ж VII столітті виникло слов'янське поселення під назвою Дубрава. Поступово обидва поселення зрослися в одне, а протока, що їх розділяла, була осушена, і на її місці виникла центральна вулиця міста Страдун. Протягом століть обидві назви паралельно вживалися у повсякденному мовленні. Рогузою місто, як правило, називали нащадки романського поселення, а Дубровником – південні слов'яни. Однак в офіційному діловодстві місто дуже довго іменувалось виключно Рагузою. Вперше Дубровник під своїм слов'янським ім'ям згадується у грамоті боснійського бана Куліна від 1189 року, а офіційно слов'янське ім'я Дубровник почало вживатися лише з 1918 року у зв'язку із визволенням південнослов'янських земель від Австрійського королівства. 1808 року Рагуза як провінційне місто увійшло до складу іллірійських провінцій Франції, з 1815 року до Австрійського королівства, Далмація. З 1918 по 1941 роки Дубровник входив до складу Королівства Югославії. У 1941 та з 1943 по 45 роки до складу Хорватії, з 1941 по 43 роки до складу Італії, з 1945 по 1991 рік до складу Соціалістичної Югославії, а з 1991 року до Республіки Хорватія. Бастіон Бокар є одним із знакових укріплень міста, збудований у 15 столітті для захисту західного входу до міста. Він був спроєктований так, щоб завдяки своїй округлій формі та товстим стінам добре відбивати як загарбників, так і морські хвилі. Шанувальники серіалу «Ігри престолів» пізнають в ньому частину королівської гавані.
Форт Ловренац. Перші згадки про нього знайдено у документах від 1300 року. Форт побудований на 37-метровій скелі. Фонтан Амерлінга був збудований у 1438 році єврейською громадою Дубровника. Він служив важливим джерелом води для міста. Фонтан вирізняється готичною архітектурою з багато прикрашеною декоративними деталями конструкцією. Ворота Піла ведуть до старого міста з передмістя Піле. Над широким арочним отвором стоїть статуя святого Власія. У руках він тримає взірець чесноти. Саме таким він з фортецею в руках зображений на численних картинах, гобеленах та книжкових мініатюрах. Він у повазі в Дубровнику з 972 року. Святий Власій, який попередив мешканців Дубровника про небезпеку, з того часу став покровителем міста. І згодом Дубровницьку республіку часто називали Республікою Святого Власія. Великий фонтан Онофріо – це велика кам'яна багатогранна ємність із сферичним дахом. Фонтан побудований ще 1438 року італійцем Онофріо, який відомий тим, що в ті роки, коли в містах Адріатичного узбережжя для водопостачання використовувалася тільки дощова вода, у Дубровнику було вирішено провести до міста водопровод із джерела питної води, що знаходився за 12 кілометрів від міста. Окрім великого фонтану, Онуфріо збудував у Дубровнику ще кілька фонтанів водозбірників. Церква Святого Спаса – це католицький храм біля воріт Піла. Після землетрусу 17 травня 1520 року Рада Дубровницької республіки прийняла рішення побудувати цю церкву на знак подяки за відносно невелику шкоду від землетрусу та малу кількість жертв. Побудована зодчим Андріїчем. У 1667 році під час іншого землетрусу ця церква вистояла. І з такої нагоди на її фасаді пізніше було зроблено монументальний напис. Францисканський монастир, збудований у 14 столітті, захищений міськими стінами та вежею Мінчета. Близько 1360 року був побудований клуатер, який пережив землетрус 1667 року і нині є однією з головних пам'яток монастиря. Монастирська церква була майже повністю знищена у 1667 році землетрусом, а пізніше відновлена у бароковому стилі. Дзвіниця, клуатер та приміщення бібліотеки було пошкоджено бомбардуванням під час облоги Дубровника в 1991-92 роках. Після закінчення війни всі будівлі було відновлено. У церкві знаходяться поховання великого поета Івана Гундуліча, фундатора хорватської літератури. Нині у церкві проводяться концерти класичної музики.
Вікно покинутих дітей. Над вікном знаходиться напис «Моє серце палало, від самої думки про це спалахнув вогонь». Це збережений кам'яний документ, який свідчить про існування установи лікарні милосердя, заснованої в 1432 році, де анонімно та непомітно залишали небажаних дітей. Більшість покинутих дітей були результатом позашлюбних зв'язків між знатними особами. Матері найчастіше приносили своїх дітей у сутінках або на світанку, намагаючись, щоб ніхто їх не бачив. Матері залишали половину монети поруч із дитиною, а іншу половину зберігали, щоб одного разу, якщо вони вирішать, забрати її назад. Зазвичай дітей виховували до 6 років, а потім їх віддавали під опіку, здебільшого тим, хто не мав власних дітей. Костел святого Йожефа – це однонефна церква з апсидою, виконана у стилі бароко. Церква була побудована в 1667 році. Над порталом церкви, поряд із статуєю святого Йожефа, в чаші росте дерево вздовж стіни фасаду. Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці – це єдиний православний храм у Дубровнику. Будівництво проводилося з 1877 року за проектом архітектора Марина Гропелія. Білий храм виконаний у неовізантійському стилі і дуже відділяється на тлі традиційної архітектури Дубровника. В музеї церкви зберігаються унікальна колекція стародавніх ікон 15-19 століть, а також старовинні меблі, релігійні артефакти, такі як Мирославове Євангеліє 1897 року та Російське Євангеліє в металевій обкладинці 1805 року. Церква також має бібліотеку на близько 12 тисяч книг. Страдун – це головна вулиця історичного центру міста Дубровник. Вона вимощена вапняком, а її довжина становить близько 300 метрів. Мерія або палац ректора, збудований в італійському архітектурному стилі в 14 столітті та був місцем перебування настоятеля республіки. Цю посаду займали представники правлячого класу, але строком не більше одного місяця. Історично це був губернаторський палац та резиденція уряду республіки. Церква святого Власія. Святий Власій – це епископ з вірменської Себасти, замучений і вбитий за часів імператора Деоклетіана. За легендою X століття він з'явився уві сні до священника з кафедрального собору і попередив його про підступність венеціанців, які вночі стали на якір біля острова Локрум і збираються напасти на Дубровник. Після цього святий Власій вважається небесним покровителем міста. Зображення святого Власія карбувалися на монетах та Відображались на прапорах Республіки Дубровник. Барокова церква Святого Власія збудована в 1715 році на місці, де до цього згоріла одноіменна церква, і після пожежі залишилася неушкодженою лише тільки статуя Святого Власія. Ця статуя і тепер прикрашає сучасну церкву. Собор Вознесіння Діви Марії – це католицький кафедральний собор, пам'ятник архітектури у стилі італійського бароко. Сучасна будівля собору стоїть на місці кількох попередніх церков, рання з яких відноситься до VI століття. У XII столітті на цьому місці було зведено романську церкву, яка простояла 5 століть і була повністю зруйнована під час землетрусу 1667 року. Одразу після землетрусу почалось відновлення церкви, яке тривало 30 років. Княжий палац у стилі готики та раннього ренесансу був збудований у 15 столітті як місце перебування князя. Щомісяця один із членів правління Республіки Дубровник обирався князем і заселявся до палацу. У палаці розташовувалися житлові кімнати для князя, кабінет, зал для нарад, суд, в'язниця, склад зброї та пороховий льох. Також тут зберігалися ключі, якими замикалися міські ворота на ніч. 1435 року палац сильно постраждав від вибуху і тривалий час аж до 1463 року відбудовувався. Ще раз будівля зазнала руйнації в 1667 році під час сильного землетрусу. Було пошкоджено внутрішнє і зовнішнє оздоблення палацу. На усунення пошкоджень пішло близько 30 років. Палац слугував князівською резиденцією до 1808 року, коли французький маршал Огюст Мармон скасував республіканську форму правління у Дубровнику. Зараз тут розміщено міський музей, а також пам'ятник морякові Міхо Працату, який у 17 столітті заповів місту усе своє майно. Годинникова вежа. Перша вежа була побудована в 1444 році, але в 1667 році постраждала від землетрусу і почала нахилятися у бік головної вулиці. В 1928 році вона була повністю знесена і перебудована за початковим проектом у 1929 році. Парадні сходи до єзуїтської церкви святого Ігнатія або Алея сорому Серсеї. Це не просто місце, а справжній символ приниження та відплати, який став легендарним після п'ятого сезону серіалу «Ігри престолів». Серсея, яка роками плела інтриги та керувала королівством, у кульмінаційний момент вирішується пройти голою вулицями столиці, щоб показати своє покаяння за гріхи.
Площа Гунджуліча названа на честь місцевого поета XVIII століття Івана Гунджуліча. На площі встановлено його пам'ятник. Іван Гунджуліч був хорватським поетом і драматургом. Його вважають одним із найважливіших постатей хорватської літератури. Поет народився у Дубровнику у 1589 році. Він навчався в своєму місті та обіймав безліч державних посад. Його найвідомішим твором є епічна поема «Осман». Іван Гундуліч помер у 1638 році і був похований у францисканській церкві. На надгробку написано його ім'я як Дживо Франов Гундуліч, що означає Іоанн, син Франциска Гундуліч. Палац Пучич – це історична будівля, яка розташована на краю вулиці Страдун. Він був збудований у 17 столітті і служив будинком для аристократичної родини Пучич. Сьогодні тут знаходиться готель. Сад. Біля форту Святого Іоанна знаходиться невеличкий, але добре організований та доглянутий садовий простір, де місцева котяча фауна любить відпочивати серед флори. Фортеця Святого Іоанна – це одне з важливих укріплень, які є частиною міських стін Дубровника на південно-східній стороні старого міста. Його будівництво почалося в 14 столітті та тривало аж до 16 століття. Це величезна і велика будівля з товстими кам'яними стінами та потужними вежами, що поєднує в собі елементи середньовічних та ренесансних фортифікаційних елементів.